Пане Олеже, ну буквально гарячі новини, які зараз з'являються, президент коментує і каже журналістам про те, що е, домовилися про перемир'я. Ми не будемо гатити по Росії, вони обіцяють не чіпати нашу енергетичну інфраструктуру. Е, як буде, за вашою думкою, і можливо, е, моніторити і контролювати цю ситуацію? Якщо Росія таки порушить, а ну, ми тому не сумніваємось, то що тоді?
Тоді ми почнемо вести бойові дії, як раніше. Якби нічого не втрачається. Тобто тут та ситуація, коли ми повинні розуміти, що якби Україна, ну, не, не так. Тобто зараз у будь-якому випадку мова не йде про те, що є якась там моніторингова місія, яка буде щось контролювати, все те інше. Більше того, мені здається, у кожного українця вже є певний імунітет до будь-якої організації, яка щось там моніторить, тому що є безперечний величезний досвід з однією з, ну, колись відомою, шанованою, можливо, колись організацією, на О починалось, на Б С Є завершувалась, яка прославилась в Україні просто своєю виключною глухо сліпотою та просто глуховою, ну, відсутністю слуху і всього іншого. Попри наявність всіх інструментів, але нічого не бачимо, нічого не відбувається, а коли бачать і щось фіксують, ніякого впливу не було.
То занепокоєння.
Тому дійсно тут мова йде про те, що вочевидь ніякого якби безпосередньо контролю не буде. Водночас, знов-таки, Україна ну, просто, як і Р Ф, буде складувати озброєння і в випадку порушення просто використає його, як і раніше.
Але тут мова йде тільки про енергетичні об'єкти. Тобто не варто зачаровуватися і думати, що Україна більше не чутиме повітряних тривог.
Так, там бачиш, що, ну, знов-таки, ем, ну, об'єктивно, якби Р Ф взагалі говорить, що вони з вісімнадцятого березня вже його виконують, і це виглядає, ну, ну, як, я це не можу коментувати, тому що, ну, лише якась лайка на, на, приходить.
Так. Напрошується, так.
І ми ж розуміємо, що якби навряд чи варто очікувати те, що будь-яка домовленість з Р Ф буде варта як навіть папірця, на якому ця домовленість буде підписана. Єдина гарантія безпеки для України – це те, що Р Ф має отримати відповідну розплату за свою агресію.
Ну, президент Зеленський, зокрема, і каже, що якщо Р Ф порушить це перемир'я, він буде просити у Трампа більше зброї і додаткових санкцій для Російської Федерації. Водночас ми бачимо, що ну, Трамп не дуже спішить душити Росію санкційно.
Ну, на відміну від Канади та інших партнерів. Так, це також дуже дивно і більше викликає питань, чому, чому саме так, І ну, подивимось.
Так.
Тобто, тут, знов-таки, можливо, там по, процитувати, якщо не помиляюся, знов-таки говорив хтось із високопосадовців, можливо, навіть президент, щодо того, що, можливо, така тактика – це певне убаюкування Російської Федерації для того, щоб, ну, максимально ефективно завдати ключові, найбільш болючі удари.
Подивимось.
Тому що Р Ф, вона якби вже пристосувалася до того, що постійно якийсь маленький тиск є, і вона до нього поступово, поступово пристосовується. Тобто ввели маленький пакетик санкцій, вони адаптувалися, ввели більше, вони адаптувалися так поступово. Тобто, можливо, дійсно, і тут треба визнавати те, що у США є виключний інструментарій і важелі впливу на Р Ф, в першу чергу, звісно, економічні, для того, щоб зробити Р Ф дійсно дуже боляче і дуже сильно і одразу. Ну і знов-таки, та, з огляду на те, що там відбувається зі скандалами, коли журналістів додають до секретних чатиків в усіх сигналі, то, можливо, там рішення приймаються дійсно якось дуже емоційно, якось так, а ми тут думаємо якісь там хитрі перипетії, трьох багатоходовки, а там просто у сигналі люди переписуються, а давайте це зробимо, а давайте.
Схильні думати, що це випадковість, пане Олеже, як це взагалі можливо? Ну, це питання нацбезпеки, по-перше. Як ви, як ви собі бачите цю ситуацію? Чи можливо це в принципі?
Можливо, там просто прізвище, ну, є таке поняття, як місклік, тобто коли просто людина помиляється, коли на смартфоні пальцем щось наклацує. А другий аспект, можливо, просто дуже схоже прізвище було або щось інше. Такий варіант. Те, що вони обговорювали у незахищеному, ну, тобто сигнал не є, так чи інакше, він не є державним месенджером для передачі інформації. Тобто він не сертифікований для передачі будь-якої секретної інформації. Треба розуміти про те, що сигнал використовується в тому числі українськими військовими доволі активно. Але це комерційна, якби, месенджер, і якщо ти не маєш, якби, ну, всього контролю над всіма етапами передачі інформації, то він не верифікований насправді для того, щоб бути абсолютно надійним. Тим паче, що, ну, якби у США точно, мені здається, високопосадовців на рівні віце-президента та міністра оборони точно є відповідні засоби для комунікації найбільш захищеними каналами, але от вони вирішили користуватися те, що їм зручніше. Чому так? Окреме питання, але це фактаж, а далі все вже немає там об'єктивної різниці, чому це сталося. Тобто, тим паче, що це не перший випадок, коли, якщо не помиляюсь, декілька тижнів тому там критикували всі американські посадовці за те, що використовували сигнал для, ну, також для спілкування, це було якраз в Києві.
Прихильники Трампа, власне, на цю критику кажуть, що зате всі побачили, як працює нова адміністрація, як працює нове керівництво. <laughs> Ось таким є пояснення. Пане Володимире, пане Олеже, давайте поговоримо про те, як е, працюємо ми. Сьогодні прекрасна м, така новина від британської розвідки. Власне, і день такий не випадково сьогодні, День Служби безпеки України. Ну і розвідка британська каже про те, що удар дронів ес бе у по аеродрому Енгельс є найуспішнішою операцією у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наскільки росіяни там понесли втрати, тому що попередньо була інформація, що, можливо, ми там їм налупили ракет Х сто один.
А так, тут, ну, враховуючи те, що рік тільки якби почався, лише третій місяць закінчився, то так, удар по Енгельсу, який є стратегічною авіабазою російської стратегічної авіації, там де базуються літаки Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят, який є центральним пунктом у питанні підготовки крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять для виконання, ну, їхнього бойового використання. Ураження цього об'єкту так об'єктивно найуспішніше, що от за останній час, це точно. А що було уражено і чому є підтвердження, тому що є супутникові знімки, е, і доволі чіткі, якісні, е, вони з'явилися на наступний день після цього удару. І там, ну, така ситуація, це не, це не клікбейт, це не якісь там перебільшення, це та ситуація, коли вирви видно з космосу. Там вибух був дійсно настільки сильний, що обвалування, ну, капоніри, їх просто поздувало вибуховою хвилею. І там дійсно там шибки повибивало на відстані там дев'ять-дванадцять кілометрів. А що було саме уражено? І уражено мається на увазі в даному випадку знищено. Справа в тому, що комплекс авіаційний, зберіга-, комплекс авіаційного, зберігання авіаційних боєприпасів на авіабазі Енгельс, він складається з двох частин. На одній авіабазі, яка знаходиться, на одній базі зберігання, яка знаходиться західніше, вона просто так от знаходиться, отак, от, якщо на супутниковий знімок дивитися. І та авіабаза, на та, та база, яка західна, там ракети крилаті, вони зберігаються у транспортних контейнерах, обслуговуються і готуються,
Тобто це як? Просто неба, пане Олеже, вони зберігаються?
в тому числі так.
Чи якісь це спеціальні арсенали?
Тобто, ні, там, ну, якщо, ну, було, було легше показати на супутниковому знімку, але справа в тому, що саме транспортні контейнери, під питанням, чи є там вони всі заряджені, тобто з ракетами чи ні, але транспортні контейнери там зберігаються просто неба.
Угу.
Є е, захищені споруди, тобто підземні об'єкти, ну точніше, просто захищені бетоновані споруди, де також вони можуть зберігатися, і є легкі ангари, тобто які захищають лише від негоди, і там також проводяться певні роботи. Але те, що ракети зберігаються просто неба, це точно, тому що на одному супутниковому знімку за якщо не помиляюсь, двадцять, за, ну, за літо двадцять четвертого року. Там видно, що якраз йде операція з дістання, ну, дістають одну з крилатих ракет цього контейнера, який просто, от, просто небо знаходиться. Але був уражений інший майданчик, який знаходиться східніше, ближче до, ну, того от дачного кооперативу, там, де зберігаються бойові частини, вочевидь. І там от це от якраз він, тобто є загальний більше знімок, е, і щоб показати. І в чому аспект? На цьому майданчику зберігалися авіаційні боєприпаси, не лише бойові частини для крилатих ракет, вочевидь, тому що там роботи проводились в тому числі над крилатими ракетами, це видно по ряду супутникових знімків. І також там зберігались, вочевидь, авіаційні бомби. Я розумію те, що Ту дев'яносто п'ять М С, Ту сто шістдесят – це ракетоносії. Там ті барабани, з яких вони запускають крилаті ракети, вони вже, ну, ну, об'єктивно незйомні. Але це авіабаза, і там, вочевидь, зберігались безпосередньо авіаційні боєприпаси типу авіабомб, тому що це авіабаза, в принципі, В К С Р Ф так званих. І вони також зберігались просто неба, тобто в таких капонірах в обвалуванні. І так само от на цю авіа... цей майданчик був завданий результативний удар, була потужна вторинна детонація, і от якраз видно на нижній частині знімка справа дві величезні вирви, і також видно пошкоджені обвалування і те, що там, ну, можна показати попередній, наприклад, знімок був за, за кілька днів до того. І там видно, якби, якщо так зробити, то буде видно конкретні масштаби руйнувань. Але у будь-якому випадку мова йде про те, що один з майданчиків підготовки крилатих ракет знищений. Сказати те, що тепер Р Ф залишилась без цієї інфраструктури, ну, можна, але доволі обережно, тому що ми знов-таки не знаємо, ну, це просто немає такої публічної інформації, як саме у Р Ф відбувається підготовка. Тобто справа в тому, що от ракети за логікою вони можуть зберігатися або, наприклад, з бойовою частиною і заправлені, або без бойової частини її треба встановити, і це тоді відбувалося саме от на тому знищеному об'єкті. Або, наприклад, вони ще й вимагають там, там заправити пальним. І це також, наприклад, могло відбуватися на цьому майданчику. Але справа в тому, що у будь-якому випадку втрати у ворога величезні. Мова йде про ураження інфраструктури з підготовки цих ракет, і треба розуміти, що така інфраструктура, вочевидь, була лише на Енгельсі. Тому що, якщо ми згадаємо, то завжди була інформація, що, наприклад, Ту дев'яносто п'ять з авіабази Оленья у Мурманській області летіли на Енгельс, там відбувалася їхня підготовка до атаки, над них підвішувалися ракети крилаті, але після цього ці літаки знову летіли у Мурманську область, а вже на наступний день там, чи через день атакували Україну.
Спорядження. Угу.
Тобто тому Енгельс є виключним.
Ну, то це означає, що ми десь відтермінували, принаймні, якісь ударні операції російські?
Я впевнений так, що безпосередньо сто відсотків відтермінували, але питання лише в тому, на який саме строк.
І е, тут справа в тому, що підготовка, знов-таки, крилатої ракети до бою – це доволі складна процедура. І вона, ну, нам точно невідомо, як вона там у Р Ф точно відбувається, от досконально, але, скоріш за все, вони встановлюють, вони не зберігають ці ракети з бойовими частинами одразу, вони їх встановлюють там безпосередньо. Більше того, є відео, на якому чути розриви, там вторинну детонацію боєприпасів, і вони доволі мілкі, і є таке от враження, з огляду на певні супутникові знімки, з огляду на відео, що там могли вибухати касетні суббоєприпаси. І справа в тому, що Р Ф останнім часом почала активно використовувати, в тому числі Х сто один, саме у касетному спорядженні. І, можливо, якраз от на цій, от на цьому майданчику йшло споряджання цих ракет касетними суббоєприпасами.
Ну, супер.
І ця інфраструктура зараз знищена разом з, ну, тими запасами цих боєприпасів, які там знаходились. Знов-таки, нам дуже мало що відомо, тому що вся інформація закрита. Це знов-таки стратегічна авіабаза Російської Федерації, центральна, як компонент взагалі ядерного російського стримування. Ще раз це раз про те, що нам вдалося вразити в принципі. І є просто декілька відео з місця подій, і Р Ф далі відрубила будь-який доступ до інформації. Вони це робили, ну, зробили так само, як після ураження складів ГРАУ, тобто, вочевидь, вони просто вимикають мобільний інтернет, щоб люди не завантажували відео. І все, що є, це от просто те, що фотографує супутник. Але вони вже станом на наступний день вони почали, ну, загнали інженерну техніку і почали роботи з розгрібання завалів.
Пане Олеже, я ще буквально одним запитанням хочу у вас з вами поговорити про те, що відбулося в Чехії, а з'явилася інформація про те, що там стався вибух на складі заводу з виробництва боєприпасів. Ну, нам чому цікава ця інформація? Тому що Чехія зараз найактивніше, скажімо, залучена до постачання снарядів в Україну. Деталей, звісно, поки що дуже небагато, але пишуть, що цей склад може виробляти великокаліберні боєприпаси і займатися ремонтом військової техніки і постачанням запасних частин. Чи варто би нам напружитись, враховуючи це, і чи може бути, що це не просто так?
Ну, я б сказав би, що, ну, звісно, можна шукати в кожному епізоді з вибухом на будь-якому оборонному європейському підприємстві російський слід. Я не виключаю, що він там міг бути, але за наявною інформацією, там, мені здається, якщо правильно пам'ятаю, прочитав цю новину, то там лише одну особу доставили вертольотом, тобто це не був масштабний вибух, це не, ну, якби, те не те, що от відбулося на Енгельсі, коли там Шапхи повибивав.
Так, ну або не те, як у нас зривались склади, ми також добре це пам'ятаємо.
Так, тобто справа в тому, що будь-яке виробництво вибухових речовин – це дуже небезпечне виробництво, і, на жаль, ну, навіть є просто відповідна статистика, скільки, ну, там, умовно, на рік відбувається надзвичайних ситуацій з травмуванням або загибелью навіть співробітників.
Тому що, ну, об'єктивно, це вибухівка, і люди з нею працюють. Це не якісь там роботи з якогось фантастичного фільму, це люди її роблять, вони переносять її в тому числі, вони з нею працюють, закладають у відповідні устаткування і все те інше. Тобто там дуже багато ручних операцій, і ці підприємства, вони побудовані таким чином, щоб, ну, наприклад, мати спеціальні вибухові коридори, лабіринти так звані, тобто для того, або ті саме обвалування. А люди працюють, ну, безпосередньо я був неодноразово на таких підприємствах, і там люди працюють у спеціальних бронекапсулах, тобто от, щоб от, не постраждали інші.
Не постраждали в разі чого. Там. Спасибі вам, пане Олеже, величезне за те, що ви долучилися. Як завжди, Олег Катков був з нами на зв'язку, головний редактор Defense Express. Дякую вам.